Олександр Капінос, хоч він і територіально не з Волині, але він був у складі так званої Волинської Січі в Києві на Майдані. І я була знайома з його дружиною. Ще був е, Іван Городнюк. З ним ми перетиналися на історичних реконструкціях, тому що я теж свого часу, як і Іван, брали участь у відтворенні боїв. Знайома була опосередковано з Сергієм Байдовським і так само Василем Мойсеєм. Ці хлопці, вони були теж всі в складі Волинської Січі. Ми проводили ще е, туристичні змагання «Доброволець», які е, з того часу і аж до великого повномасштабного вторгнення були присвячені саме хлопцям з тридцять п'ятої сотні самооборони Волинська Січ. І я пам'ятаю, що в той вечір в Луцьку, як і в багатьох інших містах, вийшли такі по кілька дуже активних громадських діячів. Я пам'ятаю, тоді ще спілкувалася по телефону зі своїм хлопцем на той час, і він сказав: «Іра, буде щось грандіозне», хоча я на той час не вірила. Ми поспілкувалися тоді з побратимами з громадської організації «Національний альянс». Я була членом цієї організації на той час. І вирішили, що треба підтягуватися на наступний день усім на Майдан. Я з самого ранку написала лист від громадської організації, що ми починаємо безстрокову акцію «Євромайдан». Поставили намети в перший же день, столи, плакати, прапори повісили. Підходили до нас лучани, питали, що це робиться, що це робиться, і ми вводили їх в курс справ. Скільки воно триватиме, ми не знали. Я на той час ще була студенткою, акценту на студентське життя і на навчання вже не було. Люди вже настільки хотіли якихось змін, що вони вирішили або зараз, або ніколи. Багато громадських діячів Луцька групувалися, в нас відбувалися наради. Перші наради в перші дні взагалі були десь по кафе. Вже в першу неділю, здається, почалися традиційні віче, які проводилися кожні вихідні в Луцьку. Старші люди підходили, а молодь, студенти дуже боялися, тому що по університетах лунали погрози від керівників університетів. Рука Януковича, вона була всюди.
Приємно, що в першу ніч нас було близько десяти молодих людей. На останню ніч нас вже було близько п'ятдесяти. Не виходьте на роботу, студенти, закликаю вас, не йдіть на пари, приходьте на Майдан.
Пам'ятаю, як Микола Собуцький просто йшов по поверхах, гукав усіх студентів. Ми організували так званий студентський марш. І вже буквально в перший тиждень ми зібрали всіх студентів тут на Театральному майдані. Це якось було таким теж позитивним поштовхом для всіх, що навіть молодь вже виходить, треба щось робити. Ми робили такі акції, наприклад, як спалення, поховання партії регіонів. Коли ми підходили до офісу партії регіонів, клали в так звану умовну саморобну труну всі їхні атрибути, підпалювали і хотіли цим показати, що партії регіонів не місце тут.
Чим далі події якось е, в Києві відбувалися трошки більш агресивніше, то і в Луцьку, відповідно, як і по всіх інших містах, це теж набувало якогось іншого настрою. І ми пішли ходою спочатку до обласної ради, а потім уже всі попрямували вздовж ес бе у і прокуратури, власне, до цього приміщення, до ем ве ес. В хід пішла і бруківка. Силою намагалися протестувальники увійти в приміщення. Міліція на той час ще блокувала вхід, не хотіла нікого впускати, самі злякалися, не хотіли виходити. Але під тиском, не знаю, протягом певного часу все-таки вони вийшли. Вони боялися, щоб не пішло все якось далі в більш агресивній формі. Спілкувалися просто з своїми побратимами з Національного альянсу і думали, типу, що, мабуть, всі події все-таки відбуватимуться в Києві і треба їхати туди. Ми покинули Майдан в ніч, коли Беркут побив студентів, розігнав Майдан. Мої батьки побачили новину і намагалися до мене додзвонитися, запитати, чи я <laughs> жива там, чи, чи де я є, бо не беру трубки.
Подивіться, як вбивають людей. З чим іти?
Історія теж пишеться зараз і твориться зараз. Мої близькі люди теж беруть в цьому участь. Мій чоловік з першого дня повномасштабного вторгнення долучився до сотої бригади. І станом на зараз він досі перебуває там. Він сказав тоді, що буде щось грандіозне з цієї революції. От, власне, з революції почалася наша війна і почалися зміни, які тривають і досі. Тато мій теж долучився до Збройних сил України, буквально так само, як і чоловік, в перший день повномасштабного вторгнення пішов в Т Ц К і записався. Після перших розстрілів на Майдані всі зрозуміли, що е, треба щось з цим робити. Мій тато теж, до речі, їздив тоді на Майдан в Київ.
Я почала щось збирати, допомагати з перших днів повномасштабного вторгнення. І це продовжується зараз. Підрахувала, скільки я за ці вже чотири роки майже мені вдалося зібрати на свої особисті рахунки і передати близько дев'ятсот тисяч гривень.
Р Р сотої бригади дякує волонтерам за допомогу.
Підрозділу радіорозвідки сотої бригади. Дякую за збір. За ваші кошти ми купили два комплекти антени Ягі, посилювач сигналу, два комплекти якісних кабелів.
Пам'ятаю свій перший збір. Він був екстрений і дуже швидкий. Це був збір для тата. Ми збирали на пристрій нічного бачення, на П Н Б ми збирали. Твої друзі і рідні бачать, що, о Боже, навіть ти відкрила збір, ну, типу, треба скидатися, твій перший збір. Тоді ми зібрали близько ста п'ятдесяти тисяч гривень буквально за три дні. Фермерство – це наша сімейна справа. Працювати з рослинами – це завжди краще, ніж працювати з людьми. <laughs> Мій чоловік Тарас був ініціатором. Ми були на заробітках в Польщі, ми дивилися, як поляки садять, вирощують, заробляють гроші, чому ми не можемо. Маємо і фундук, і лохину, і полуницю, і різні овочеві культури. Якщо трошки мені виходити за межі своєї бульбашки і дивитися на інших людей, то тут дуже по-різному. В перший рік повномасштабки все здавалося дуже класно, всі стали патріотами своєї країни і вже говорити «Слава Україні, героям слава» це було модно, а не так, як ще до Революції Гідності. Підростаюче покоління вже буде сприймати всю цю інформацію і ці події, які відбуваються зараз, трошки інакше, але все залежить від їхніх батьків. Якщо батьки захочуть навчити своїх дітей, як бути правильно бути українцем, то вони будуть, а ні, то ні.